Дидактична гра «Знайди візерунок з вишиванки». Нумо, мої любчики, розглядаємо українську вишиванку та знаходимо до неї візерунок. Ось і з'являється наша перша вишиваночка. І вибираємо серед квіткових візерунків правильний. Так, саме цей подарунок наліпка. Наступна вишиваночка у нас калина. На вишиванці гарна, красненька. Знайшли вже візерунок? Молодці! Дівчинка-наклеєчка. Так, чоловіча вишиваночка. Співставляємо візеруночок. Ось цей! Які розумнічки! А ось і пес-патрон. Ще одна чоловіча вишиваночка. І знаходимо, де ж він, де ж він? Ось саме тут. Молодці, дітки! Ви дуже уважно видивляєтесь візеруночки. Так, а де ж елемент? Де? Нумо, нумо. Вже знайшли? Є, молодці. Наступна вишиваночка. Візеруночок. Співставляємо ось той самий елемент. А ось і наклеїчка. Жіноча вишиванка, яка квіткова, гарна. Так, ви молодці, саме цей візерунок. Ось і хатинка, наліпка. Чоловіча вишиванка. Ну ж бо, співставляємо візеруночок. Ой, знайшли! Наліпка подаруночок. Жіноча вишиванка, червоні маки. А ну-ну, ось вона. Так. Які ви уважні. А ось такий незвичайний візеруночок. Ось цей. Вгадали? Ні, ви уважні. Так. <laughs> Жіноча вишиваночка. Розглядаємо візеруночок. О, ось він! Молодці, мої любчики! Хочу зазначити, що вишиванка – це символ України, символ здоров'я, краси, родової пам'яті, духовного багатства. Дітки, розглянемо наряд. Подивіться, які геометричні фігури ви бачите та якого кольору. Перша геометрична фігура, яку ми знайшли, це червоне коло. Які ще є геометричні фігури? Квадрат. Розгляньмо колір. Жовтий колір. Ще знайшли трикутничок, трикутничок кольору, синього кольору. Розумнички мої. Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю.
І ви, дітки, швиденько обіймайте своїх матусь. До побачення!